Ну що, збираємо соняшник посіяний після кукурудзи. Не тільки ж показувати свої удачі, а треба ще трішки свої невдачі показати. Соняшник все-таки в цьому році найрентабельніша культура. Непоганий соняшник, теж тут весною проїхали, нарізали їх полоси. Ну і пару слів хочу сказати вам по соняшнику, що в нас і як воно пройшло по врожайності, що в нас вийшло. Ну, це не помилка. Я не вважаю це помилкою. Кажуть, що о, та тут заробиш бабла, ти що. І все за один рік. Ну. Всім привіт! Ну що, заїжджаємо на саме велике поле наше соняшнику. У нас тут 100 гектарів. І посіяно, виходить, там Белфіс, Розета, десь по 10 гектарів, 170, 130, 146, потім там Дієго і Мічіган. Жатку підчепились, ну і зараз будемо заїжджати. Настроювати комбайн, бо після кукурудзи заїхали. Сьогодні ще кукурудзу питались косити, але волога. Ще влажнувата кукурудза. Сингента Мічіган, урожайність 24, ну тут він пересох уже. Заїхали пізніше косити, волога 6 десь. На тих, як там була влага по 9, по 10, 8, то на цьому вже 6. Поки кукурудзу обрали, соняшник пересох уже. Тому така врожайність. Хоча стояв він непоганий. Так, ще раз Мічиган показую вам, тому що там такий кусочок був, дуже він поганий. По-перше, там бур'ян трошки більше поліз, і ми там запізнилися з обробкою. По-друге, він якби там в углу був, трішки умови трішки відрізнялись від інших гібридів. Зараз просто трошки всю цей Мічиган переїхав на другу частину поля, у нас поле 100 гектарів, воно саме велике у нас. Ну і так вийшло, що посіяли ці різні гібриди в різних умовах, так сказати. Що хочу показати вам, ну, не думайте за Мічиган дуже погано. Зараз ще звіряємось, тут цифри повеселіше показує. Засікли гектари, зараз бункер набуваємо, розділяємо на гектари і подивимося, що він нам покаже. Отут він виглядає набагато веселіше. Да, там така частина поля, плюс я ж кажу, тут ждали, бачите, все поле, щоб воно підійшло для гербіциду. А от в тому краю, в одному, якраз там, де я не їздив, я їздив знизу, там дивився. Там заросло конкретно перійом. Там дводолки, ну, не було, і воно заросло дуже сильно перійом. І падалки соняшника там більше було, ніж тут. Так що зараз ще раз переміряємо, щоб вже не опускати цей гібрид, тому що, ну, як на вид, то гібрид дуже класний. По показникам теж він тут поправився набагато краще.
Зараз ще переміряємо. Сингента Мічиган, тільки що перевірили її. Ну тут у нас тепер наоборот преимущество в нього трошки, бо тут ми колись навоз кидали. Ну, 29 центнерів він дав. Так що непогано, я думаю. Тому, бачите, всі, в принципі, гібриди йдуть плюс-мінус в одній врожайності. Демополе ще не косили на цей момент, а там, коли вийде відео, не знаю. Це в нас не демополе, це так. Просто я 100 гектарці не знав, чим сіяти, одним гібридом не хотілося, і оце посіяв різні гібриди. По піонерам ви бачили окреме відео по піонерам. Оце піонери, три піонера з цього поля. І ці Сингента Дієго, Сингента Мічиган, Лідея Белфіс, Розета. Це ці три гібрида тут у нас і посіяні. Тому результати такі непогані. Ну, це поле, я б не сказав, що воно у нас дуже гарне по врожайності. Ну, непогане, не саме найгірше. Таке, вони по аналізу ґрунту, ну, 100 гектар воно дуже відрізняється. Там в одній стороні по одному показує по аналізу ґрунту, в другій стороні по другому. Знаю, що тут pH десь в деяких місцях до 8 доходить, що не є дуже добре. Такий pH, він і блокує фосфор нам, якого у нас у ґрунті, скоріш за все, достатньо. Калію у нас більше, ніж достатньо, я думаю. А от фосфор, основна проблема, що при такому pH він блокується і стає недоступний. І вносити його в розкид теж стає неефективно при такому pH. А раніше ми нітроамофос кидали по 200 кг і все. Тобто розумієте, для чого аналіз ґрунту. Нітроамофос, там, де є калій, якого калію, ну, цього калію на цьому полі вдосталь, а ми його кидали. В той же час, коли фосфору теж нітроамофоски там 16%, ми купляли, ну, воно, в принципі, дороге добриво, таке можна було амофос купляти, це приходило дешевше нам, і ми вносили майже фосфору. Ну, по фосфору нам би було вигідніше амофос купляти, а калій нам зовсім не потрібен був. Тому аналіз ґрунту все одно мені допоміг. Ну, по крайній мірі, ми перейшли на амофос і не кидаємо нітроамофоску, як ми робили це раніше. І в розкид. Зараз в розкид не кидаємо, вже фосфор, тільки в рядки. Тому такі справи. Так, пересушився соняшник, постояв, поки косили ми кукурудзу, постояв скільки, 3 або 4 дні. І ось вам вже сухий, пересушив. Євраліс Белфіс 27,1 урожайність. Зараз контрольний переміряємо і ще разочок. Ну що, збираємо соняшник посіяний після кукурудзи, після весняних жнив. Тут ми проводили рихлення стріптіл агрегатом, чи підрихлювали, чи як Правильно, нарізали полоси, як правильно вам сказати. Ну і що, не тільки ж показувати свої вдачі, а треба ще трішки свої невдачі показати. Ну, в принципі, як сказати, невдачі. Для цього року, в принципі, нормально такий урожай, що тут буде. Краще, ніж соя по 10. Що тут було зроблено? Весною зібрана кукурудза, нарізана стриптіл полоси і посіяний соняшник. Які були варіанти? Посіяти сюди або знову кукурудзу, не факт, щоб ми з падалкою теж справились, що падалка не полізла, або сою. Ну, так як ми знаємо, сою по врожайності в цьому році 10 плюс-мінус центнерів. На цьому полі ми зібрали б ще б, мабуть, менше. Я в цьому впевнений, тому що там були поля ідеально оброблені, а тут така картина, що я думаю, тут би краще б точно не було б сої. Ну і соняшник. Соняшник ми посіяли тут Белфіс, норма висіву 45 тисяч. І основна тут помилка — це те, що тут полізла падалка, і ми з нею нічого з нею не зробили. І, скоріш за все, ми просто не могли цього зробити, тому що рослинні рештки зробити міжрядну культивацію, як ми це робили на других полях, ми не могли. Робити гербіцида, ну ніякого гербіцида немає, щоб Євролайтинг Плюс обрати євролайтинговий падалку. До речі, це поле у нас тільки другий рік в обробітку. Досталось воно нам після соняшника, вони зимою обирали той соняшник, натрусили тут його падалки дофіга. Потім ми посіяли по прямому посіву кукурудзу, це було у 23-му році. Зібрали її тільки цією весною 24-го року. І в 24-му році ми, виходить, посіяли, що це соняшник. І ось так вийшло. По врожайності, що хочу сказати, ну тут десь показує 1,65 до 2 тонн. Але перший бункер по факту, ну там були края, там по краям падалки було дуже мало, то підрахували десь 1,8 тонни, 18 центнерів соняшнику тут врожайність. Ну я думаю, можна було ще тут на 25 розраховувати, якщо, може не на 25, на 22, 23 такий урожай, якщо б не було падалки. А так поле мінус теж великий, що воно криве дуже. Ну, тріщин тут я таких взагалі не наблюдаю, так як на рихленні. Тріщин тут немає. Рослинні рештки кукурудзи, ну і соняшнику тепер бур'яну. Койде там є амброзія, попадається, не знаю чого. Наверно, не взяв його євролайтинг. Ну а так чистеньке поле, єдине, що бачите, падалка. Місцями там вон валки є, позабивало, там де комбайн сипав, позабивало валки. Так, в принципі, все. Ну ось показую таку врожайність. Бачите. Він тут сухий, майже пересушений вже. Але результат все одно економічно вигідніше. Навіть якщо б ми посіяли кукурудзу і справились би з падалкою, не знаю, якимись способами, то урожай кукурудзи, я теж думаю, тут 30 центнерів максимум був би. Це теж не вгадується із соняшником. Тому тут зроблені тільки, можна сказати, такі технічні помилки, а те, що ми посіяли тут соняшник, я не жалію.
Соняшник все-таки в цьому році, можна сказати, на рівні з ріпаком, ну ріпак не кожен в нашому регіоні вирощує. Я думаю, в нашому регіоні соняшник найрентабельніша культура в цьому році. Той, хто зумів його виростити, ось бачите, такі попадаються місця, тут взагалі нічого немає, одна падалка, капець. А там, де падалки немає, то показує доволі непоганий результат, там більше 2 тонн на комп'ютері. Та я думаю, він би показав би, якби не було падалки, він би показав непоганий результат. Хоча ми вносили, якщо я не помиляюсь, то вносили тут ґрунтовий гербіцид, вносили євролайтінг. Тому такі ось результати. Якщо вийдемо на 1,8 тонни, то це буде дуже гарно. А там може докосимо, я вам ще покажу. Тому будьте обережні, бачите, з такими полями, які прийшли до вас. Ми понадіялись, може тут класика була, може тут був експрес, знаєте. А воно тут, походу, був євролайтінг. І отака ось не дуже гарна історія вийшла. Тому косимо далі. Всім привіт! Ну що, переїхали на другий стриптільний соняшник. І тут уже поле таке більш-менш ми його знаємо. І що хочу сказати, ну воно як все нормально, як таких помилок з падалкою не допущено, так воно і сипе нормально. Я думаю, за 20 він тут дасть. Тут теж буде після весняних жнив кукурудзи посіяний соняшник 45 тисяч, може 50, гібрид розета. Ну, як бачите, тут падалки немає, тому що тут ціла зміна була пшениця, кукурудза, соняшник. І ось що ми маємо. Падалки немає. Ну і ось вам результат. Непоганий соняшник, теж тут весною проїхали, нарізали їх полоси. І щось є, щось є. Я думаю, непоганий соняшник, як бачите. Трішки він, да, понижче, ніж у нас на рихленні, але все одно для того, що ми на кукурудзі тут щось зібрали непогано, десь тут до 8 до 9 тонн зібрали весною кукурудзи сухої, то все ж таки, бачите, воно дає про себе наслідки якісь дає, але все одно, якщо він за 20 дасть цей соняшник, то це буде дуже добре. І це правильне рішення було його тут посіяти. До речі, той соняшник, що я перед цим знімав, що було дуже багато падалки, то він дав там по 18. Я думаю, що це дуже гарно для такого соняшнику. Ось такий соняшник. Кукурудза, бачите, в міжряді стояла, навіть може якусь вологу зберігала. Ну, давайте докосимо, щоб для цікавості вам і покажу ще, що у нас вийде по цьому кусочку.
Так, ну що, соняшник той, що по стріптілу дав по 22 центнери. Я думаю, це дуже гарно як для такого випадку. Так, жнива у нас завершилися. Ми комбайник уже загнали на ремонт. Потихеньку починаємо дефектувати, крутити, помили його, задню ляду зняли, там трішки є моменти, тріщинка пішла на пластику, хочемо її зробити. От комбайн вимився, зовсім інша картина. Красивенький такий, класний. Ну, познімали ціпки усі, готуємо його вже з осені. Ну і пару слів хочу сказати вам по соняшнику, що в нас і як воно пройшло. Було близько 200 гектарів соняшника. Одне основне поле було, це 100 гектарів. Там посіяно було 5 гібридів. Піонер 130, 170, 146. Потім Розета на цьому ж полі, Белфіс, Мічіган і Дієго. Це на одному полі у нас були інші масиви, у нас там були 22 гектари Белфіса, 23, потім 18 гектарів десь Розетти, навіть більше Розетти, ну і плюс там всякі змітки, йдемо поле. По врожайності, що в нас вийшло? Ну, можливо, на круг десь 27 вийде, 28. Для нашого регіону, як я бачу, що це і непогано, і не досить гарно. Можна було на 30-ку вийти. Деякі, можливо, помилки ми і зробили, а може і не вийти, не знаю. Ну, по демополям я бачу, що деякі гібриди в нашому регіоні давали і по 30, і по 37. Ну, в основному це урожайність 25, 20, десь така урожайність. Там на основному полі, там, де ми косили і піонери, і белфіси оці, і розетти, там, де робили замір, ну, не на демополі. Демополе буде пізніше. Там вносили кас десь 100-150 літрів на гектар. І я хочу сказати, ну, я думаю, помилкою було те, що ми внесли туди так багато азоту. Ну, розраховували, думали, зальє, а воно в цьому році не залило. Те, що азот туди треба був, це точно. Азот туди був треба. Це не помилка. Я не вважаю це помилкою. Що ми ще такого? Внесли туди фунгіцид. Я теж вважаю, в цьому році це потрібно було. Все-таки, я думаю, фунгіцид, якщо знати, що вносити, то, я думаю, він додає врожайності. Ну і ви бачите, що ціна стала такою, що навіть один центнер окупає вартість фунгіциду. Тому По полям ще яким, по цим 100 гектарам, я думаю, зробили ми все гарно, але з гербіцидом, з євролайтінгом теж ми трішки прозівали. З одного краю я дивився, заїжджав там, ну, в принципі, бур'ян нормально, ще не так заростав. А з другого краю переїхав, подивився, а там уже злаків як ковер був. І потім уже як носили євролайтінг, я сів оприскувач, подивився, що треба було раніше все-таки. Тому це друга помилка, яку ми зробили. Ну, а так урожай це на ваш розсуд. Звісно, ті, хто там подивляться з других регіонів, можливо, не поймуть, чому ми радуємося такому врожаю, що тут гарного ми зробили, що тут гарного ми виростили. Але я думаю, ті, хто з мого регіону, вони мене зрозуміють, яка в цьому році була проблема з вологою, проблема з посівною, що не кожен в цьому році навіть нормально посіявся, тому що нас в цьому році ми спалили гербіцидом дуже гарні посіви, які вже я приїхав на поле, кажу, о, це соняшник класний. Ну і сказав так, і що заїхали і спалили його. <laughs> Звісно, це було не спеціально зроблено. Потім ми намагались пересіяти ці поля соняшником, його з'їла совка, десь залишалось там 20 тисяч. І потім ми вже пересіяли його соєю, цей соняшник, вже що з'їла совка. Тому важкувато було весною. Да, деякі тут теж по два, по три рази сіяли соняшник. Ну, нічого, ми пережили цей рік. Ціна, якщо порівняти з минулим роком, то да, вона краща. Краща і це хоч трішки радує, але ж якщо порівняти довоєнний період, то до війни ми мали ціни набагато нижчі, а ціну приблизно таку саму. І курс долара був, але то все таке. Головне, що в цьому році хоч щось вдалося зібрати. Я вважаю, що в нас це ще досить непогано вийшло, тому що, дивлюсь, південні регіони, вони набагато менше врожай отримують. Так що я не плачусь ні в якому разі, але ж розказую ситуацію, що не все так в сільському господарстві, як ось чую там, кажуть, що о, та тут заробиш бабла, ти що. І все за один рік. Ну, наверное, вже 25 років в сільському господарстві наш батько починав, і це тільки зараз, як бачите, якийсь мінімальний набір техніки імпортної ми собі дозволили.
Ну нічого, то таке. По соняшнику. <laughs> По соняшнику далі. Таких більш критичних помилок, я думаю, ми не зробили. Результат, як для себе, я думаю, що він задовільний. По стриптілу були поля, ті, що ми скосили кукурудзу весняну. Все-таки кукурудзу класно косити весною, і зберігати не треба, і сухою косиш, але все-таки вона дає свій відбиток на соняшник. Все одно ти не можеш обробити нормально потім після кукурузи ґрунт, комбайн затоптує, сильно трамбує, колії робить. І потім оці проблеми із-за цих колій, ну, важкувато потім зробити якісний посів іменно в цих коліях. Там, де комбайн, якби комбайн не їздив, там просто була б земля пухка, класна, ну, і дуже багато вологи було б збережено. Але коли комбайн їде, і оці сліди, і оце основна проблема цих полів. Ну і плюс ще ми одне поле нас дуже сильно потягнуло, 18 центнерів, це там, де я показував вам, там, де пішла падалка соняшнику. Що можна було зробити? <laughs> Та нічого вже не зробиш. Що вже. Це я зараз вже можу думати, що можна зробити. А тоді я дивився на цю падалку, я не знав, що з нею робити. Я розумів, що то падалка євролайтинга і якогось там виходу я не бачив, тому ми нічого і не робили. Культиватор міжрядний там пустити ніяк було, тому 18 центнерів – оце основне поле, що нас потягнуло. Ну і ті поля, які вже були без падалки, по стріптілу, то дали 22 центнери. Все-таки прямий посів у нас, можливо, рік такий був, а можливо, щось склалось не так. Ну, прямий посів у нас давав по весняним жнивам кукурузи, у нас давав десь там 17-18 центнерів. Стріптіл давав 22 центнери. Ось такі висновки. Ну, вроді би, все так розказав, підвів підсумки вам. Вроді би все. Ну що, техніка не підвела. Відкосились, відсіялись і все зробили вчасно. Зараз навіть ідемо в невеличку відпустку. Наверно, коли це вже відео вийде, я вже буду на Гаваях. <laughs> Та я шуткую. Будемо десь на рибалці, може, з'їздимо. Так що, всім, кому сподобалось, ставимо лайк, підписочку, будь ласка, на канал, підтримайте. Ну і коментарі пишіть, не стісняйтесь, пишіть, запитуйте. Буду намагатися відповісти на всі коментарі, на всі ваші питання. Все, всім дякую за перегляд. Давайте, пока.